Воскрес! Хочу привітати мою мамульку, які, якої вже нема два роки, вона вже з Богом, я знаю, вона жива, і вона дуже сильно любила Бога і Україну, і вона дійсно була патріотом України. І вона пам'ятає мені, раз ми сиділи, говорила: синок, мені не подоб-, не подобаються дуже ці слова, ще не вмерла в, в Україні. Якби вона вмирає, але ще не вмерла. Ну і багато що вона би хотіла змінити. І я сьогодні, як друга річниця, як мами нема на землі, посвячую цей гімн, мамулька. Я вірю, що на небесах є якийсь небесний Ютуб. Я думаю, що там включають, там, де є любов і є добро. Я вірю, що тобі, мамулька, Господь Ісус Христос включить моє привітання. Воно ще так не є, як ти мріяла. Но ми віримо, що воно так буде, мамуля. Тому гімн, який прийшов мені на серце, коли я молився, як тебе привітати. Вже воскресла в Україні Божа слава й воля, вже нам рідні українці усміхнулась доля. Згинули всі вороженьки на віки вічні, і пануєм ми всі українці в Україні вільній. Душу й тіло положили всі наші герої, і тепер весь світ побачить ми Христового роду. Люблю тебе, мамулька, ти вічна в наших серцях. Тебе не хватає нам з братиком, з татом, але ти в наших серцях, і твої, те, що я співав, воно так буде. Нікуди воно не дінеться, ця Україна. Все. Христос воскрес, українці! Кому сподобався новий гімн, репост! Люблю вас, ви найкращі!
Супер.